До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської громади. Це кримінальний випуск новин. І сьогодні дивіться про таке: вбивство подружжя у Лопатині, ДТП у Суходолах, що стало причиною аварії, ДТП біля Тернопільського перехрестя, наслідки автотрощі. Про це та інші новини далі у випуску. У селищі Лопатин сталося моторошне вбивство. Деталі у сюжеті. Подія сталася в селищі міського типу Лопатин вночі о 4 годині 45 хвилин ранку до відділення поліції номер 1 міста Радехів надійшло повідомлення про те, що житель виявив свого тестя, який лежав весь у крові. Коли приїхала слідчо-оперативна група, в коридорі виявили труп чоловіка, а в кімнаті виявили жінку, яку стовкли до невпізнання. Внаслідок розбиття голови обличчя вбитої було надзвичайно понівечене. Начальником ГУНП у Львівській області введено оперативний план «Перехват». На місці вбивства відсутній також автомобіль «Санйонг Рекстон», номерний знак ВС 8282 СН. Як пізніше встановлюють правоохоронці, підозрюваний після вбивства поїхав з місця злочину на автомобілі вбитого. А знаряддям вбивства стала мисливська рушниця. Пошуки ймовірного вбивці тривають. Висловлюємо від телеканалу «Броди online» щирі співчуття родині. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online». На міжнародній трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода. Її наслідки бачила наша знімальна група. Неподалік села Суходоли Бродівської міської територіальної громади сталася аварія за участі вантажного автомобіля. На місці з'ясували, що водій не впорався із керуванням та врізався у відбійник. Тимчасово рух на трасі було заблоковано. На місці працювала патрульна поліція, яка встановлювала причину аварії. Сам водій не постраждав, ушкоджень лише зазнала передня частина автомобіля. У таку погоду варто бути обережним на дорозі і дотримуватися безпечної швидкості. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online».
Також біля Тернопільського перехрестя сталася аварія. Що стало причиною, дивіться далі. На трасі Київ-Чоп біля міста Броди зіткнулися легковий автомобіль ВАЗ-2109 та вантажний автомобіль ДАФ. Внаслідок події 53-річна пасажирка ВАЗу була затиснена конструкціями автомобіля. Рятувальники, що працювали на місці події, за допомогою гідравлічних ножиць та розтискача деблокували з понівеченого автомобіля жінку та передали її медикам. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Нехай біда обходить вас стороною.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Всесвітній день захисту тварин, що відзначається 4 жовтня, має на меті не лише підвищити обізнаність про проблеми тварин, а й заохотити людей до дій, які сприяють покращенню умов їхнього існування. Цей день є глобальною платформою для обговорення і просування етичного поводження з тваринами, захисту їхніх прав та збереження довкілля. Основні ідеї та цілі Всесвітнього дня захисту тварин включають захист прав тварин. Це включає в себе боротьбу проти жорстокого поводження, експлуатації та знущань над тваринами. Йдеться про встановлення правових норм, які б забезпечили належний захист тварин від знущань у сферах, таких як цирки, ферми, лабораторії та інші місця, де вони використовуються людиною. Підвищення обізнаності про біорізноманіття. Всесвітній день захисту тварин також наголошує на важливості збереження диких видів і екосистем, у яких вони мешкають. Втрата біорізноманіття, знищення природних середовищ існування та зміни клімату становлять серйозну загрозу для багатьох видів тварин. Відповідальність власників домашніх тварин. Люди часто недооцінюють, наскільки важливою є відповідальність при утриманні домашніх тварин.
Кампанії, які організовують цей день, звертають увагу на необхідність належного догляду, лікування та забезпечення безпеки домашніх тварин. Популяризація веганства та вегетаріанства. Однією з ідей захисту тварин є зменшення споживання продуктів тваринного походження. Веганські та вегетаріанські дієти вважаються гуманнішими щодо тварин і сприяють зменшенню експлуатації тварин на фермах. Таким чином, у цей день часто обговорюються альтернативи традиційній м'ясній їжі, покращення умов для тварин у неволі. Зоопарки, цирки та інші подібні місця повинні забезпечувати гідні умови утримання тварин, враховуючи їхні природні потреби. Зоозахисні організації закликають до поступової відмови від використання диких тварин у розважальних цілях. Світова спільнота відзначає цей день через різні заходи, демонстрації, просвітницькі кампанії, організацію благодійних виставок та збирання коштів на допомогу притулкам для тварин. У школах часто проводять уроки, присвячені захисту тварин, а громадські організації організовують акції, щоб надати тваринам голос у суспільстві. Гасло цього дня «Покращуємо світ для тварин» підкреслює важливість створення гармонійних умов для життя усіх живих істот на планеті. Це нагадує нам про необхідність захищати тих, хто не може самостійно себе захистити, і робити все можливе для того, щоб наші дії були гуманними та відповідальними. Попередження про стихійні метеорологічні явища. Увага! Львівський регіональний центр з гідрометеорології України повідомляє, що на території Львівщини переважно висока 4 клас, по півночі надзвичайна 5 клас пожежна небезпека. Також синоптики прогнозують значні дощі. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, на території Львівської області значні дощі 15-49 мм. По півдню території сильні дощі 50-79 мм, другий рівень небезпечності помаранчевий. По північній половині території надзвичайна 5 клас та висока 4 клас пожежна небезпека, а вночі та вранці сильний заморозок 0,3 градуси за Цельсієм, другий рівень небезпечності помаранчевий. Радехівська громада. Рятувальники ліквідували займання дизельного поїзда. Так, 4 жовтня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу дизельного поїзда у місті Радехів Шептицького району. До місця події було направлено рятувальників міст Радехів і Шептицький, а також селища Лопатин і місцевої пожежної команди села Вузлове. Наразі вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу. На момент пожежі у поїзді людей не було. До ліквідації займання від ДСНС залучалось 16 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки. І від місцевої пожежної команди 2 працівники та 1 одиниця спецтехніки. На Тернопільщині судитимуть водія, причетного до смерті трьох осіб на Зборівщині. 53-річному тернополянину слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту ГУНП в Тернопільській області повідомили про підозру щодо порушень правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель трьох осіб за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася 17 жовтня минулого року на трасі Тернопіль-Львів, Рава-Руська, неподалік села Озерна. О 22 годині водій автопоїзда у складі сідлового тягача «Вольво» із напівпричепом не вибрав безпечної швидкості, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із «Тойота Кемрі». У результаті удару загинув батько та син з легкового автомобіля, а також пасажир із вантажівки. У ході досудового розслідування працівники поліції разом з експертами встановили, що водій сів за кермо технічно несправної вантажівки. 24 вересня кримінальне провадження з обвинувальним актом працівники прокуратури скерували до суду. Водієві загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. 27 вересня на Великомленівецькому кладовищі Кременецької громади було скоєно численні акти вандалізму над могилами військових. На місці вже працюють правоохоронці. Тема понівеченого майна, що належить Лопатинській громаді, є досить популярною. Розбиті вуличні ліхтарі, вирвані троянди, зірвані з новорічної ялинки гірлянди, викинуті і розбиті смітники, потрощені дитячі майданчики, поломані лавки. Цей список зіпсованих речей певної категорії жителів та гостей селища Лопатин, які могли б ще довго слугувати селищу та його мешканцям, можна продовжувати. Ось таку картину 25 вересня побачили при вході в скверик в центрі селища Лопатин. Хтось з молоді, які люблять посидіти ввечері і до пізньої ночі, на лавочках поламали ліхтар, який роками стояв і не заважав нікому. Але, звичайно, можна в усьому звинувачувати владу, як це багато хто робить, та зрозумійте, що починати потрібно зі себе, з виховання своїх дітей. Як інакше виховати у собі європейців? У них же все інакше, чисто і гарно. Виникає питання, навіщо створювати щось нове, купувати, будувати, встановлювати, якщо все одно знайдуться ті, хто це руйнуватимуть. І не лише через власну невихованість, а ще й через безкарність, байдужість та мовчазну згоду інших, хто усе це бачить та не втручається. Ще раз звертаємося до жителів селища Лопатин і громади. Не нищіть те, що не збудовано вами і вами не зроблено. Поважайте працю інших людей. На збуті психотропів викрили мешканку Золочівщини. За процесуальне керівництво прокурорів Золочівської окружної прокуратури повідомлено про підозру 22-річній жінці у незаконному зберіганні та збуті небезпечних психотропних речовин за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. За даними слідства, підозрювана у вересні цього року налагодила у Золочівському районі незаконний збут психотропної речовини. Збувала психотропи жінка шляхом передачі з рук в руки за місцем проживання, попередньо домовившись по телефону. У ході санкціонованого обшуку за місцем проживання підозрюваної виявлено та вилучено психотропну речовину, електронні ваги, готівкові кошти. Жінку затримано в порядку статті 208 КПК України. Досудове розслідування здійснюють слідчі відділу Золочівського РВП Головного управління Нацполіції області.
Нагадаємо, відповідно до статті 62 Конституції України особа вважається невинною у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Не довіряйте шахраям. Жителів Рівненщини ошукали на понад 300 тисяч гривень за схемою «Ваша карта заблокована». 28 вересня до 24-річного жителя Рівненського району зателефонували невідомі. Представившись працівниками банку, повідомили, що його карта заблокована. Для того, аби повернути кошти, він повинен перерахувати їх на інші рахунки. Чоловік, відповідно до наданих йому інструкцій, виконав усі дії та втратив понад 239 тисяч гривень своїх заощаджень. Крім того, жертвою зловмисників за аналогічною схемою стала і 34-річна жінка, яка за вказівкою так званого працівника банку переказала на іншу карту 67 тисяч гривень. За обома фактами шахрайств слідчі відкрили кримінальне провадження і встановлюють осіб, причетних до вчинення злочинів. Поліцейські нагадують, не повідомляйте ніколи дані своєї банківської карти, особливо CVV, термін дії картки, одноразових паролів з СМС, даних для авторизації в онлайн-банкінгу, а тим більше не перераховуйте свої кошти на незрозумілі рахунки. Якщо отримаєте подібний дзвінок, перервіть розмову та самостійно сконтактуйтеся з працівниками контакт-центру фінустанови. Бережіть свої заощадження. Отож, у мене все. Слава Україні! Героям слава!